Вітаю! Сьогодні наша перша зупинка на чудовій планеті лексикологія. Подивіться на слайд, чи можна назвати цю комбінацію звуків словом? Думаю, навряд чи. А якщо ось так, то ці звуки набувають значення, і це вже слово. Отже, слово – це основна мовна одиниця, яка складається зі звуків і виконує функцію називання. Усі слова мови становлять лексику. Якщо говорити про слова однієї людини, то це лексикон. Лексика вивчається такою наукою, як лексикологія. Кожне слово буде мати лексичне значення та значення граматичне. Наприклад, слово «школа». Лексичне значення – це навчальний заклад, у якому здобувають загальну освіту, а граматичне – це іменник жіночого роду однини називного відмінку. Всі слова можуть бути однозначними та багатозначними. Однозначні мають одне лексичне значення, наприклад, слово «диктант», а багатозначні – два і більше лексичних значень, наприклад, «йде». Йде дощ, йде розмова, йде людина, йде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб впевнитися в тому, однозначне це слово чи багатозначне, і взагалі що означають слова, то ми звертаємося до тлумачних словників. Таких словників безліч, вони є як в паперовому вигляді, так і електронні. Ось тут ви можете побачити типову статтю тлумачного словника, де подаються всі значення, які мають слова. У вас буде нагода попрактикуватися в знаходженні значень, а я вам дякую за увагу та пропоную перейти до практичних завдань.